Привіт! Для фотографів картинка тут і зараз буває дуже доречна. Сфотографувати її можна будь-чим. Зустрічав на фотовиставках авторів цікавих на півстіни фотокартин, знятих GoPro. Але є кращий, зручніший і багатофункціональніший інструмент. А припустимо, хочеться недорогу цифрову фотомильницю з ностальгічною картинкою для прогулянок. Ну, недорога це які років багато. А було б приємно, щоб недорога цифрова фотомильниця мала ще й офігенний зум і коштувала недорого, зовсім дешево для гаманця. А якби цифрова фотомильничка, у якої офігенний зум, ще й пристойно фільмувала відео. А хіба цифромильниці тих років фільмують? Ну, припустимо, цифрозум з ностальгічною картинкою, який фільмує, ще й має мануальний режим і потужну стабілізацію в тушці, щоб фотографувати на довгій витримці. А ви знаєте, у мене є, є така дешева цифромильниця з зумом, стабілізацією, зйомкою відео і навіть мануальним режимом. І у вас, мабуть, теж є, тільки ви про це не знаєте або забули. Епоха дзеркальних фотоапаратів потроху добігає кінця на догоду виробникам фото-відеокомбайнів. Тому в дві тисячі двадцять п'ятому Forever фото-відеокомбайни або універсальні камери. Але ви бачили ціни на свіжі бездзеркалки? <laughs> Це ж жах що. Звичайна міні-камера, міні-фотоапарат, цифрова фотомильниця, які ми можемо знайти на фотобарахолці, річ класна, але має потенційні вади. Або це фікс, і тоді доведеться зумувати ногами, або це зум, який колись припиняє виїжджати. У мене так на рівному місці здохли дві Sony Cybershot. Або фотомильниця, а трапляється форм-фактор псевдодзеркалки, це суперзум. Я мав такого Кеннона. І от цей суперзум колись під час висування починає тремтіти, як морква у м'ясорубці, і крекче так, що розумієш, незабаром йому все. <laughs> У фотомильниць часто проблеми з кришкою батарейного відсіку. Це у них болячка номер один. Нарешті, більшість фотомильниць за умовченням не в найдорожчій фотоніші пройдешніх років. І якщо почитати іноземні форуми з відгуками, то натрапимо на скарги на пластикові дешевки з низькою розподільчою здатністю та з пластиковими ж <laughs> лінзами. А дешеве служить недовго і так собі.
Маю честь представити вам трисенсорну, цебто триматричну цифрову фотомильницю, котра, на відміну від звичайних, обладнана, по-перше, десятикратним оптичним зумом з об'єктивом Лейка. Фотоапарат має до зуму, а ми знаємо, що чим довший хобіт, тим більше гуляє при зйомці, шикарний оптичний стабілізатор для фотографування на довгій витримці з рук. Щоправда, за таку розкіш при досить скромних габаритах доводиться платити вагою десь в півкіло, а може трошки більше. А по-третє, дивокамера, нагадаю, фотографує за допомогою не одного, а одразу трьох сенсорів, кожен з яких відповідає за власний колір. Синій, зелений, червоний, що означає. Хай це буде візуальний аналог звичайного сенсору зворотної дії, тобто не сприймає, а випромінює світло. R G B. Тут умовні сто світлодіодів, двадцять п'ять відповідають за червоне світло, двадцять п'ять за синє і п'ятдесят за зелене. Давайте уявимо собі, що ледка не випромінює, а сприймає собою світло як сенсор фотоапарату. І от, наприклад, тут навколо мене багато зеленого? Ні. То на фотознімку залишиться десь п'ятнадцять відсотків діодів зеленого від загальної цифри в сто діодів. Багато червоного. Ну, трохи є на обличчі, ну, трохи є на дереві. Ось тут. А, ну, нехай залишиться двадцять діодів червоного. Багато синього. А що тут синє навколо мене? <laughs> Ну, нехай буде десять відсотків від ста діодів. Веду навмисне примітивний підрахунок, але в результаті складеться десять плюс двадцять плюс п'ятнадцять, тобто сорок п'ять діодів зі ста. Тож, якби цей ліхтар був сенсором на десять мегапікселів, то сприйняв би інформації по кольорах лише на чотири з половиною пікселі, тобто менше ніж на п'ятдесят відсотків свого загального потенціалу. А якби він був сенсором на три мегапікселі, то сприйняв би інформації менше ніж на одна ціла три десятих мегапікселі. Це небагато. Отака низька ефективність одношарового сенсора, який ми зазвичай зустрічаємо в камерах. А на нашій з вами цифромильниці, яку ви вже бачили в минулих випусках, аж три сенсори. І ось тут коефіцієнт корисної дії сенсорів, кожен з яких відповідає за власний колір, значно збільшується.
Продажна вартість камери Panasonic V D R D триста в роки її випуску була півтори тисячі доларів, що означає високу якість її деталей та вузлів. Фотографії Panasonic V D R D триста записує на флеш-картку, що розташовується під заглушкою на її денці. І як бонус, <laughs> згадаємо концепцію сучасних фото-відеокомбайнів, ця камера фільмує відео на вічний ді ві ді-диск, що перезаписується. Знімки Панас робить в JPEG дві тисячі сорок вісім на тисяча п'ятсот дванадцять. Один знімок важить мало, менше ніж півтора мегабайти. Знімок зі звичайного корейського смартфона часто важить більше, хоча у знімка з сучасного смартфона і краща деталізація та свіжіша матриця. У цієї камери Panasonic V D R D триста є мануальне управління, але зручно, дуже зручно, що її вбудований фотоапарат працює і в режимі пріоритету діафрагми, і має експозамір по точці. Це сильний бік даної камери та їй подібних. Навелися на світлову пляму, і на знімку одразу виникають контрасти, що надає фотографії інтриги й певного драматизму. До речі, погляньте, до яких ефектів здатна саме така камера при фотографуванні. До всіх об'єктів, що випромінюють і віддзеркалюють світло, вона додає промінчики. До звичайного фотоапарату довелося б купувати спеціального фільтра.
І тут, друзі, хочу подякувати Київській бібліотеці імені Володимира Сосюри, де знайшлася книжка з чудовими ілюстраціями про те, як за допомогою точкового експозаміра фотографувати об'єкт зі світлом з різних напрямків. Не забувайте, друзі мої, про книжки. І давайте спробуємо такі досліди відтворити на оточуючих предметах, якщо йдеться, звичайно, про неофітів фотографії. Кнопка спуску немолодої камери Panasonic V D R D триста зручно розташована під вказівним пальцем правої руки. Вона така ж чутлива, як на сучасних професійних фотоапаратах, і реагує двічі. Після легенького натиску повідомляє, що камера замірила відстань до об'єкта і експозицію по ньому. А після дотискання робить знімок. І ще кілька моментів про фотографію. Ця камера і, до речі, ця камера мають мануальне управління, мануальне встановлення балансу білого, і дана камера має вбудований фотоспалах. Всі коржі до вашої паляниці. А тепер раджу вам пошукати в шафі завалену всяким різним <laughs> немолоду відеокамеру, аби випробувати її як цифрову фотомильницю. Або ми зможемо разом завітати на фотобарахолку, у випуск спеціальний, аби разом подивитися на фото-відеокомбайни минулих років, які колись коштували досить дорого, а зараз напрочуд подешевшили, хоч і зберегли всі свої чудові потенціал та якості. Щиро дякую спонсорам нашого випуску. Ось вони, і до зустрічі!